Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 23 серпня 2023 року. Ми продовжуємо вас знайомити з виноградом. В даний час хочу вам показати гібридну форму писанки Олега Михайловича «Динька». Ну, це одна із моїх улюблених і, мабуть, на мою думку, із найкращих гібридних форм писанки Олега Михайловича «Динька». Її перевага – це дуже ранній термін достигання і дуже красивий колір. Ну і також неперевершений смак. Як бачите, динька радує своїм уже врожаєм такою нагрузку. Це теж ще один мій молодий кущик, якому тільки третій рік. І бачите, там он уже нагрузочку, тут і там. Ну, як порахувати, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ну, можна сказати, із маленькими 15 гронок на третій рік вона видає вже такий чудовий урожай. У мене є і зросліші кущі, ну той кущик вже зрізаний, бо динька, ну, це такий виноград, який дуже подобається всім, він довго на кущах не задержується. Просто хто приїжджає додому, бачучи і попробуючи диньку, ну, ягода просто, ну, не затримується. Ну, зараз ми ще підійдемо на прищепі є, і там покажу, там уже гронки побільше. Ну, що по диньки? Динька – це така гібридна форма, яка завжди вас буде радувати що смаком, що врожаєм. Ця гібридна форма підійде як і для себе по смаковим якостях, так і для ринку, для базара. Вона дуже товарна, дуже надійна, завжди запилюється дуже-дуже чудово. Уже 3 роки в мене плодоноси, ніколи не було, щоб вона, ну, в неї було таке погане запилення. Завжди в неї чудове запилення. Один такий невеличкий, ну я не скажу, що це мінус, але ягодка, ну, чуть-чуть би і крупніша, ну, з таким кольором і таким смаком це і терміном достигання це не нівелює. Ягодка в неї десь в районі десь 8-10 грам, можливо, деякі і більше там до 12, ну, може, з набором деревини, там, якщо більш кущ буде мощніший, можливо, ягідка буде грам 12. Ну, а так ягодка в нього десь в районі 10 грам середня. Але товарність цієї гібридної форми на дуже великому рівні, так що, я думаю, було б диньки там і 3, і 5, і 10 кущів, то вона завжди на базарі буде уходити Ну, одна із перших. Ну, а зараз ми підійдемо ще до прививочки і покажемо там уже більшу гроздь і покажемо розмір ягодки. Ну, а ось динька на прищепі. Як бачите, також показує чудовий результат. Тут уже гроночки такі трішечки побільші, такі, можливо, вже де-то грам по 600-700, деякі, можливо, 800. Грона в неї середні такі десь до кілограма, дуже великих до 1,5-2 я поки що не наблюдав, а в середньому від пів кілограма до кілограма. Дуже добре висить на кущу, не зберігає свої такі властивості, вона не розм'ягчається, тому її можна і подержати на кущу, вона буде висіти і тиждень, і два, і більше. І також вона після дощів жодної ягодки я в гронки не бачив, щоб вона підтріснула. Так що такий чудовий сорт, який себе показує з кожним роком лише з кращої сторони. Ну а зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося на розмір диньки. Ну, ще одну. Ну, ось дивіться, 5 ягідок на руки. Динька, вона, якщо натерти, ягодка така червона-червона, вона не переходить в темний колір. І, на мою думку, це одна із самих таких яскравих гібридних форм з таким окрасом. Ну, ось дивіться, 9,7, 7,7, 9,7, ну, одна з самих менших 6, 7. Ну, в середньому 7-9 грам. Ну, можливо, ось 5 ягід 40 грам. А так середня ягідка 10 плюс-мінус грам. Ну, також ми розріжемо. Ягідка м'ясиста, плотна в диньки. Дивіться, яка ягідка така біла, вона м'ясиста, хрумка. Зараз я скуштую одну ягідку. Дуже-дуже солодка, вже можна сказати, і перевесіла. Вона достигає дуже-дуже рано, на дуже такий ранній термін, з таким чудовим кольором, чудовим смаком. Ну, динька це, ну, я вважаю, одна із достойних форм, яка займе свою нішу ще на дуже-дуже довго на всіх виноградниках. В плані того, що своєї стабільності, врожайності і смакових якостей. Так що поки лише в мене позитивні враження по цій гібридній формі. Мені вона дуже подобається, можливо, я подумаю додати її ще, тому що вона стабільна, врожайна і дуже смачна. Смак гармонійний, але дуже солодкий, приємний, шкірка взагалі не відчувається.
Вона зливається в місті з м'якотю. Ну, чудовий смак і для ринка, для базара, я повторюсь, це одна із кращих форм, і якщо її з таким чудовим кольором і такою ягідкою з раннім терміном достигання вивісити на свій стенд, то вона довго-довго не затримається. Ну, ось така гібридна форма диньки. Динька в 2023 сезоні. Дуже велике дякую Писанки Олегу Михайловичу за такий шедевр. Я думаю, це один із шедеврів на виноградниках, тому який буде ще нас дуже-дуже-дуже довго радувати. Ну а на цьому поки все. Бажаю всім кріпкого здоров'я і всього найкращого. А ми йдемо далі. До побачення.